И управление потоком глубоких скважин и следующих основных подземных сооружений.
двадцять мільярдів кубометрів газу до дві тисячі двадцятого року. Про такі амбітні плани заявила державна компанія «Укргазвидобування». Проте обсяги видобутку газу не вдається збільшити через опір депутатів Полтавської обласної ради.
Углубление ствола скважины, бурение ствола скважины. Для глубокого разведочного и промывочно-лебедочного блока расположено трех уровней.
Вони не дозволяють компанії розробляти нові родовища на території Полтавського, Решетилівського та Новосанжарського районів.
Приватні компанії не дуже біжать і намагаються брати спецдозволи на розвідку. Всі приватні компанії більш зацікавлені взяти ліцензії вже де, де розвідка була проведена, тому що геологічний ризик, ну, він найдорожчий. От, і зараз в, в поточних економічних умовах не всі приватні компанії готові на себе цей геологічний ризик брати.
Розробляти нові родовища потрібно, але аргументи проти поки що переконливіші. Шкода для природи внаслідок інтенсивного видобутку вуглеводнів часто непоправна. Чи не найбільше нині потерпають жителі села Сенча Лохвицького району, де люди залишилися без питної води.
Вони зараз пропонують, ми е, тимчасово там е, наслідки е, приберемо, е, зробимо водогони, а те, що земля, те, що вони е, порушили слої води, і е, хто буде це убирати, хто буде відновлювати екологію, про це ніхто й слова не каже.
Перш за все потрібно впоратися з хаосом в нафтогазовому комплексі, вважають столичні експерти. Керівництво області навіть не знає точних обсягів чорного золота та блакитного палива, що видобувають на території Полтавщини.
Справа в тому, що зараз область не знає, що в неї е, на території е, відбувається, скільки в неї спецдозволів, скільки в неї непрацюючих спецдозволів, скільки в неї працюючих спецдозволів. Цієї ситуації в області немає.
Чіткі і прозорі правила гри влаштують і депутатів Полтавської обласної ради. Є надія, що владі і газовикам вдасться домовитися після змін в українському законодавстві.
Цей закон передбачатиме, що п'ять відсотків від суми ренти, яку сплачує компанія, яка видобуває газ чи нафту, буде залишатися в області. З чітким розподілом півтора відсотка в сільській раді, півтора відсотка в районній раді, два відсотка в обласній раді.
Нині компанія «Укргазвидобування» видобуває на Полтавщині п'ять мільярдів кубометрів газу. У найближчих планах підприємства розробити ще триста свердловин. Тетяна Городянин, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.